Наближається Новий рік. І коли хочеться хоч трошки додати собі святкового настрою, фільми з новорічно-різдвяною атмосферою справляються з цією задачкою якнайкраще. І для тих, хто вже передивився різдвяну класику і шукає щось новеньке, я підготувала цей список 15 найкращих новорічних фільмів та серіалів, що вийшли за останні 5 років. Поїхали! Почнемо з новинки «Залишені». Подумайте, що ви розумієте під фразою «лампове кіно». Атмосферне, миле, тепле, затишне. Додайте до цих слів драматичність та Різдво, і ви отримаєте фільм «Залишені». Різдвяні канікули в школі-інтернаті. Діти роз'їжджаються по домах, але, на жаль, деякі з них мають залишитись в інтернаті. За ними буде наглядати самий суворий та ненависний всіма вчитель та кухарка, що нещодавно втратила сина на війні. І жоден з цих людей не радіє компанії один одного. Це такий щирий та людський фільм, який зараз знімають дуже рідко. А атмосфера 70-х років та візуальна складова тільки додає відчуття, що цьому фільму вже дуже багато років. Якщо ви любите слухати, співчувати та цінуєте розповідь про справжні людські емоції, то ви безсумнівно заціните цю історію, в якій дві ображені самотні душі знаходять допомогу та порятунок один в одному. Додому на Різдво. 30-річну дівчину постійно клюють родичі за те, що вона досі не знайшла чоловіка та не обзавелася сім'єю. На черговій сімейній вечері, остаточно втомившись терпіти ці розмови, вона каже, що зустрічається з хлопцем і на це Різдво нарешті прийде на сімейну вечерю не сама. Але проблема в тому, що ніякого хлопця немає, тому Джоанна починає його активні пошуки. Два сезони, всього по 6 серій, милих та романтичних пригод, щирої, трохи незграбної, вірячої в кохання героїні. Серіал затягує поступово, потроху набираючи оберти, а другий сезон навіть цікавіший, ніж перший. Сюжет не мега оригінальний, місцями провисає, а деякі моменти трохи дивакуваті. Але за подіями дійсно цікаво спостерігати. Але дивіться саме норвежську версію. В 22-му році вийшов італійський ремейк, і він гірше. Люта Нічка. Різдвяний фільм для дорослих. Санта-Клаус розчарувався в сучасних дітях, бо вони стали корисливі та невдячні. Розчарувався настільки, що впав в депресію, почав пиячити та подумає зав'язати з професією. Бухаючи в одному з будинків, де він мав залишити подарунок, Санта чує підозрілий шум. Це купка бандитів вирішила влаштувати пограбування і взяла всіх мешканців в заручники. Хоч і не за власним бажанням, та Санта вривається в цю потасовку. Фільм точно не варто дивитись дітям. 60-70% цієї картини – це дуже криваві й жорстокі бійки. Якщо вам таке подобається, то подивіться обов'язково. Вийшло досить жваво, з парочкою влучних жартів, краплинкою магії і натяками на міцний горішок та один вдома. Але знаєте, що і мінуси тут теж присутні. Тут і фінал, тупенькі діалоги і купка нелогічних вчинків.
Деш і Лілі. Милий підлітковий романтичний серіал. Ми знайомимось з двома підлітками, кожен з яких живе трохи у своєму світі і відчуває самотність. Обидва дуже люблять читати, тому не дивно, що їх знайомство відбувається у книгарні. Але незвичайним чином хлопець знаходить червоний блокнот, в якому є кілька завдань, написаних таємничою дівчиною. Розгадавши їх, він зможе продовжити з нею спілкування. Блокнотне листування затягується і перетворюється на захоплюючий квест по Нью-Йорку напередодні Різдва. Серіал дуже приємний та атмосферний. Саме такий контент нам хочеться дивитись в цей казковий період. Так, деякі сюжетні моменти дуже клішовані та передбачувані, але вони не завадять вам отримати задоволення, якщо ви полюбляєте легкі романтичні історії. Вартові Галактики. Святковий спецвипуск. На Новий рік та Різдво особливо сильно хочеться подарувати близькій людині щось радісне, зробити її щасливою. Тому Мантіс, прихопивши Дракса, летить на землю, щоб привезти найбажаніший подарунок для Пітера – живу людину. Якщо ви любите вартових, але пропустили цей спецвипуск, то дуже раджу це виправити. Він веселий, динамічний, а головне дуже святковий. І не забудьте про сцену після титрів. Плюшевий кролик. Ще одна цьогорічна новинка. Ремейк по англійській дитячій книзі, якій вже більше 100 років. Це дуже зворушлива історія про самотнього хлопчика, чиїм найкращим другом стає вельветовий кролик. Історія про те, якими важливими іграшки є для маленьких дітей і яку любов вони дарують один одному. За час перегляду цього невеличкого 40-хвилинного фільму ви обов'язково отримаєте купу емоцій. І якщо ви не розплачетесь від цієї душевної доброї історії, але все ж таки приготуйте серветки, то ви, як мінімум, з величезним теплом згадаєте свою улюблену іграшку дитинства. Різдвяні хроніки. Це чудовий і дуже атмосферний фільм. Брат і сестра вирішують зняти на камеру появу Санти, але коли він з'являється, їм стає недостатньо лише побачити цього доброго діда. Тому вони лізуть до нього в сани, що призводить до неймовірних пригод. Фільм динамічний, веселий та з гарними спецефектами. Курт Рассел чудово вписався в образ сучасного Санти. А ще тут на вас чекають наймиліші ельфи, яких ви тільки бачили. Також вийшла друга частина цього фільму, але вона, на жаль, не така цікава, як перша. Невловимий аромат кохання. Головна героїня – журналістка, яка пише статті про невдалі побачення. Після купи сюжетів вона і сама перестала вірити, що зможе відчути це прекрасне почуття. Напередодні Різдва подружка підштовхує її рванути в інше місто, щоб зробити сюрприз цікавому хлопцю, з яким та познайомилась в додатку для знайомств. От тільки коли вона приїжджає, все йде зовсім не так, як на це сподівалась наша головна героїня. Це легка романтична історія, яка, не дивлячись на місцями примітивність та простуватість, дійсно здатна розчулити вас фіналом. Подивіться, якщо полюбляєте нехитромудрі романтичні фільми.
За 1000 кілометрів від Різдва. Ви любите легенькі романтичні історії? Тоді цей фільм має шанси вам сподобатись. Головний герой а-ля Ґрінч ненавидить Різдво, бо на це свято у нього постійно відбувались якісь хрінові ситуації. Саме напередодні Різдва його по роботі відправляють в маленьке містечко, де він потрапляє в свій страшний сон, бо місто і його мешканці наповнені святковою атмосферою. Так, вашим улюбленцем цей фільм не стане. Місцями він простенький і примітивний, але в ньому багато добрих, милих і кумедних моментів, тому він точно вартий перегляду. Ноель. Санта-Клаус полишає свої обов'язки, бо помирає. Йому на зміну має вийти його син, якого до цього готували все життя. Але проблема в тому, що син не хоче бути Сантою і тікає, щоб жити звичайним людським життям. Його сестра, фанатка Різдва, вирушає на пошуки втікача, щоб вмовити його повернутись на цю надважливу посаду. Простенька, але дуже мила історія, що має шанс сподобатись не тільки дітям, але й дорослим. Хотілося б додати в неї трохи більше казкового дійства, але навіть не дивлячись на велику кількість балачок, новорічної атмосфери тут вистачає. А головне, він несе дуже хороші і потрібні посили про важливість підтримки та сімейні цінності. Спекотне Різдво. Поранений злочинець втікає з лікарні, переодягнувшись в костюм Санта-Клауса. Він також відбирає машину у Санти-волонтера і мчить на ранчо, розташоване в далекій глушині, бо саме там його напарник закопав сумку з великою сумою грошей. Доїхавши до місця, він випадково таранить сарай, де його і знаходить маленька дівчинка, що живе на ранчо. Вона впевнена, що мандрівник – це справжній Санта-Клаус, тому радо погоджується допомагати йому. Це простий по сюжету, але добрий і милий по емоціям фільм, який може сподобатись дітям і дорослим. Він дарує гарний настрій і нагадує про найважливіше. В дусі Різдва. Голлівуд продовжує доїти різдвяну історію Чарльза Дікенса. Цього разу привиди минулого, теперішнього і майбутнього приходять змінювати на краще самозакоханого гівнюка-піарника, якого грає Райан Рейнольдс. Попереджаю відразу, це мюзикл. Знаю, що багато хто їх не переварює. І співають вони тут дійсно багато, майже півфільму. Великий плюс цього фільму у тому, що вони багато в чому відійшли від класичної історії. Трохи закрутили, трохи змінили, осучаснили, додали своїх деталей та хороші спецефекти. Це приємне кіно для сімейного перегляду, яке весь час буде намагатись розвеселити та розважити вас. Хороший вибір для того, щоб розслабитись увечері, трохи посміхнутись і знову задатись одвічним питанням, чи може людина змінитись на краще, чи все ж таки люди не змінюються.
Пара на свята. Головним героям не везе в коханні. Їх вже дістало принизливе відношення до них від родичів та друзів на усіх святах. Тож, розговорившись, вони вирішують допомогти один одному і прикинутись парочкою на всіх святкових застіллях та вечірках. Головна умова – не закохуватись і не займатися коханням. Так-так, банально та передбачувано, і ви вже десь таке бачили. І хоч це дійсно досить клішована і банальненька романтична історія з великою кількістю вульгарних жартів, але вона дуже динамічна, яскрава, тут приємні та привабливі актори. І якщо ви любите легкі романтичні комедії, то цей фільм подарує вам приємний вечір під келих винця або чашечку чаю. Клаус. Молодий хлопець із багатої сім'ї втратив всю совість і поводиться як нахабний егоїст. Його батька це дико бісить, тому він відправляє свого недолугого сина в далеке поселення на краю землі працювати листоношею. Повернутись до солодкого життя він зможе лише тоді, коли обробить 6 тисяч листів. Тільки є проблемка – люди, які живуть там, взагалі листи не пишуть. Але хлопчина дуже хитро зроблений, тому він знаходить спосіб, як змусити людей писати листи за допомогою величезного сивого діда. Чудовий, динамічний, позитивний та атмосферний мультфільм. Це прекрасний варіант для підняття новорічного настрою і дітям, і дорослим. Ґрінч. Ще один анімаційний фільм. Історія головного різдвяного злюки. Основа мультяшного сюжету не відрізняється від знайомої нам по фільму з Джимом Керрі історії. Ґрінч ненавидить Різдво, тому вирішує спаскудити його всім мешканцям милого містечка. Але тут багато цікавих детальок та жартів, яких немає у фільмі. Я обожнюю Грінча саме за те, яким його зробив Джим Керрі, і передивляюсь цей фільм кожного року саме із-за нього. Мультяшний Ґрінч не має, на мою думку, такої чарівності, як Джимовий, але більшості дітей цей мультик точно зайде краще, ніж фільм. Він дуже яскравий, позитивний, динамічний та милий. Тому, якщо у вас є діти, обов'язково подивіться його разом.